Я дуже дякую, що маю можливість підняти ці питання, разом з вами обговорити, щось виробити, щось знайти. Назвав свою доповідь «Труднощі». Але ці труднощі мають стати для нас з вами не труднощами, а стимулом, натхненням для того, щоб працювати і щось знаходити. Правильно знаходити. Давайте згадаємо з історії церкви. Я не буду вживати зараз слово там розколи, єресі, труднощі називаємо, так? Саме труднощі спонукали тодішніх богословів, щоб вони виробили цілу концепцію православної віри, так?
Що ви скидали?
Тодішніх спільноту православну. У мене не на флешці.
А де ви скинули на робочий стіл?
Зараз, зараз. Ну, зачекаю, звичайно.
Я не знаю, куди ви скинули.
Вибачте, да.
Її немає, вона просто закрита.
Вже ми, ми, ми підготувалися, але потрібно, щоб трішки так.
Зараз, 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 зараз. Це ссылка в Телеграмі.
В Телеграмі у вас.
Вона Google Диск.
А, я ж не знаю.
Вон, вже бачу, відео.
А, на Google Диск. Зараз ми запустимо нашу презентацію.
Добре, добре.
Да, і тоді почнете.
Добре, добре. Та і, в принципі, поки запустять, я можу, можу.
Вже, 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 вже.
Краще, щоб було.
То ще я до того моменту не дійшов, тільки на першу сторінку.
Зараз, зараз. Так, тільки поширю через...
Це не перша, мені не перша.
Це не перша, але я захочу.
Добре, то ви поки працюєте, я, а я продовжу.
Так, я зараз паралельно.
Я продовжу.
О.
Тепер буде добре, так?
Зараз я поширю, так, так, так.
Добре.
Ось ваша презентація. Є, є, говоріть, говоріть, так, говоріть.
О, все, ціле. Все, дякую, дякую. Отже, значить, так. Ще раз повторюся, щоб ці труднощі стали для нас натхненням, стимулом для того, щоб працювати і доводити це все до, до, до пуття. Для священнослужителів. Для священнослужителів простіше. Тому що, ну, не так багато книжок нам потрібно для звершення богослужіння. Служебник і требник, в принципі, все. Ну, Євангеліє є, апостол є, тут навіть теж сьогодні буде про це все говоритися. По служебнику буде доповідачем, третім доповідачем буде отець Василій Клочак, він якраз розкаже, наскільки там от пройшли вже зміни в служебнику, прекрасні зміни, чудові зміни, і в якості, і в якості перекладу. Тому я його просив навіть спеціально, щоб він про це більше докладніше розказав, щоб ми з вами зрозуміли, що з служебником питання в високому такому, хорошому стані. Служебником. Ну, з требниками теж там непогано. Не узгоджене тільки слово там чоловіколюбний, людинолюбний. Є і так, і так є, поки що там треба допрацьовувати. Більша проблема є і у церковних служителів. Октоїх, Мінея, Тріодій, отам більше проблем. Вони, слава Богу, є. Є, вони видані в хорошій якості, але ну, без критики, а просто так, з зауваженнями, не вичитані. Над ними ще треба працювати, працювати, працювати. І тут важливо, щоб священник не відділяв себе від церковнослужителів, від хора. Щоб то не було так, то моя парафія, в мене все нормально, в мене є служебник, в мене є требник. А у хора, то ви собі там справляєтеся. Якщо тільки така пропозиція, як буде разом, працювати будемо разом, то будуть результати.
Зра- відразу, поки там ще до того діла ми не дійшли, відразу поділюсь таким маленьким досвідом. Ще більше відступлю трошки, <laughs> вибачаюся. Не сприйміть мене таким занудним придиракою до, до, до слів, там, до текстів. От. Справа в тому, що тридцять чотири роки я звершував, звершував богослужіння на церковно-слов'янській мові. Спочатку я тільки рукоположився, то мені було двадцять один рік. Мене, в принципі, нічого не, не, не турбувало. Я навіть і не смів там подумати, що якесь слово таке чи не таке. Все воно мене повністю влаштовувало, в принципі, до того моменту, поки не став викладати, навіть навчаючись в семінарії, в академії мене це не турбувало. Поки став сам викладати вже в семінарії, поступали запитання від студентів, і це вже мені стало стимулом. А справді, а чому це слово таке, а, а що воно означає, і так далі. Вже тоді я собі так почав задумуватися над тими словами, над перекладами, а раніше нічого не турбувало. Я до чого це кажу, дорогі мої? Кажу до того, що люди, які почали своє служіння відразу українською мовою і не знайомі з текстами церковнослов'янськими, їх теж нічого не буде турбувати. Абсолютно. Так, як, в принципі, мене не турбувало. Є октоїх, є мінея, відкрит, як написано, так добре. Так, значить, правильно. І, і, і немає необхідності, немає необхідності в тому всьому заглиблюватись, копатися. А от такому, хто спочатку так звершував, тепер так, є, виникають такі питання, що не все перекладено, не все правильно, не все добре. Так що, щоб досягти мети, треба працювати разом з хором. Як ми працюємо? Ділюся досвідом. От в мене в руках отакі роздруковочки. З самого початку, як тільки ми почали звершувати богослужіння на українській мові, регент мене просила: зроби так, щоб мені було зручно, щоб я не металася по книжках. Ну, врахуйте, тридцять з лишнім років досвіду, о, і вже людина знає, на якій сторінці, навіть на сторінку не дивлячись, де відкрити часослов, де імнологію відкрити, де октоїх, де мінею, все йшло злагоджено. А тут нові книжки в новому форматі. Ну, не виходить так знаходити швидко. Як ми виходили з положення? А виходили таким чином. Я взяв, наприклад, четвертий клас. І я тут друкував разом з панією Добродійкою. Кажу, що тепер треба не матушка, не матінка, казати Добродійка. Так. Ми тут друкували всі тексти. І змінні, і незмінні тексти. Повністю, щоб не прийшлося потім гортатись. Єдине там, що це воскресний октоїх. Єдине, що я з Мінеї сюди вже нічого не брав, ну, воно читається. Скажімо, то співати не треба, а те, що співати, то ми все друкували. І от друкуючи на кожен глас, в мене є ось, на кожен глас. Ми їх спочатку попробували там на пружинку брати, але досвід показав, що їх треба допрацьовувати. Не все вичитано, навіть у тих, у тих уже роздруковках, що ми приготували, і там спотикаємося. І знову робимо поправки, тому на, на, на пружинку ми ще не скоро будемо брати. <laughs> Треба його те все довести. Потрібен час. Потрібен час. Бо так скажу, неділя пройшла, і ти вже готуєшся до наступного гласу. А вже тут закинув.
Має проходити, ну, в принципі, мені от сподобалося, як працювали із перекладом з Апрокасом. Так? Це ж е, Владика Михаїл нам презентував тоді експериментальні такі тексти, щоб ми знаходили там якісь помилки і повідомляли, щоб потім вже остаточне видання було досконале. Ну, так само от я собі таким самим принципом. Працюємо, шукаємо, вичитуємо навіть канон Андрія Крітського. Да? Не по днях друкував я його теж, по днях для себе, бо для хористів там потрібні були тільки ноти ірмосів. І вже його весь цей канон друкуючи, я понаходив теж багато помилок. Є, що повторюються тропарі в тріоді постові, повторюються тропарі. І не всі тропарі є. Тобто я собі там по тексту пам'ятаю, що має бути такий-то тропар, а його немає. От і доводилось на ходу перекладати. Не похвалюся, що я великий знаток, там, скажімо, не грецької, не латинської. З церковнослов'янської мені більше всього допомагає словник Григорія Дяченка. Допомагає. Тільки повний, не скорочений, а повний. Я його собі скачав на комп'ютер, і якщо якесь трудне слово, я в нього шукаю, і, слава Богу, допомагає. Там досконало, гарно все перекладено. Так що навіть от в тому каноні Андрія Крітського доводилося робити поправки, і, і він ще не вичитаний, то, мабуть, до наступного року. Я раніше з ним не займуся, бо зараз вже квітнати очі, вже треба з нею працювати. От то це я ділюся таким власним досвідом, і, в принципі, другим виступаючим буде отець Ростислав, він скаже теж, доповнить, вводить, як вводити українську мову. В нього є, мабуть, свої якісь напрацювання, свої бачення. Я ділюся тим, що я бачу. І так, тут ми розібралися. Тепер, чому виникають труднощі? Той самий Воскресний Октоїх, преподобний Іоанн Дамаскін. Вважається, що він автор Воскресного Октоїха. Ну, упорядник, автор, доповнень було, і вони йдуть і до сьогоднішнього дня, ці доповнення. Він богослов, він письменник, він філософ, він астроном і він композитор. Тому, коли він писав оці всі тропарі, то він їх писав як композитор. Там вони і ритмічні, і рифмовані. Ну, він використав усе. Мабуть, вже всі дивилися на, цей, на, той, на першу сторіночку. От я використав, щоб підкреслити, що він астрономом був. От в цьому першому ірмосі є три варіанти, так? Церковно-слов'янською мовою, згідно Октоїха У П Ц К П дві тисячі двадцять третього року, і пропозиція. Як? Не треба таю. Ну давайте, давайте, давайте. Грамотно. <laughs> От вважаєте оцей, оцей ірмос, якби в ньому оспіване земне тяжіння. Є така думка, що написання цього ірмоса співпало із тим часом, коли було відкрите земне тяжіння. Оце сміливі слова, за часом землю водрузили і так далі. Це, це дуже сміливі слова. І, на жаль, їх у цьому перекладі зовсім немає.
Тобто трудні слова, їх відразу скоротили. Немає цих слів. Повісив і неодержимо тяготеющих. Тут їх, цих слів немає в цьому в Октоїх вірмосі. Пропозиція. І повісив її з нестримним тяжінням. Ну, я вважаю, що це слово відкидати просто так не треба. Можна багато чого скоротити, але такі речі, мабуть, не варто скорочувати. Приїхали отці наші в Італії. <laughs> Воістину воскрес. Вітаємо, дуже раді вас бачити. Це я наголошую на тому, що преподобний Йоанн Дамаскін всебічно розвинута людина, всебічно. І от навіть свої оці знання в астрономії він теж використав у тих піснеспівах, які записані. Що ще кажуть про Іоанна Дамаскіна? Що він писав гомерівською поетичною мовою. Ну, в принципі, вона вже й тоді вважалася таким якимось височезним еталоном, коли там використовувалися слова, яких не існувало, якими вони придумував слова, відповідно. І тому це в перекладах це і стає труднощем. Якщо тоді гомерівську мову цю не всі розуміли, то як нам? Ну і далі там віршованість. Я повторюю, оскільки він був композитор, то він так писав, що була і рифма, і рима. Чи ми можемо зберегти ту рифму і ту риму? Навряд. Ми навіть не можемо зрозуміти, в якому там писав він, які там ми знаємо, там ямб, хорив, там японське хайку, <laughs> різні є методи рифмування. Ось. Тому не збережемо. Ще можна згадати преподобного Косьму Маюмського. Той взагалі, якщо пам'ятаєте з семінарії, він поет, сильний поет, то він у канони писав з так званим краєстрочієм, або ще назвали краєгранесієм. Я нагадаю, що це таке. Це тільки в оригіналі збереглося. Це коли із перших слів кожного тропаря канону, ірмос, далі йдуть тропарі канону, знову ірмос, початкові букви кожного тропаря, з них складалося цілий вислів. От як ви до сьогоднішнього дня можете взяти, особливо, напевно, тріодь квітник, взяти в руки, так, ви відкриєте там, бо він, Косма Маюмський, писав канони на великі свята, Господські, там, Богородичні свята. Ось, можете відкрити, і там буде написано, що його же краєгранесія, там, пою Богу моєму доньки же єсть. І оскільки в перекладі вони вже це краєстрочіє не збереглося, ну, він писав в оригіналі, зрозуміло, перекладали, то на полях у книжці, тій самій тріоді, можете бачити буквочки <laughs> написані. Тому як? Це є труднощі, оті труднощі, і чи нам потрібно так це, це все зберегти? Ну, навряд. Нам потрібно зберегти і красу, і розуміння, і богослов'я. Ну і ще таке слово є панегірики. Українське слово, можете перевірити в Вікіпедії. Розшифровування таке: поетичне вихваляння визначної події чи подвигів видатної людини. От ці панегірики передбачають такі високі слова, високопарні слова, такі цікаві слова, ну, от, які от ту подію висвітлять в такому от, е, сенсі. Так, наступна сторіночка. О. Мабуть, тут я, да, тут я і підібрав ці слова. Знову таки, на, на трьох мовах, не на трьох мовах.
Три варіанти, дякую. Це глас сьомий, пісня дев'ята. Не дивлячись на переклад, спробуйте самі перекласти. Всехитрецу слоть, всехитрецу слову плоть взаємодавши. Слово всехитрець нас зразу викидає на розуміння слова диявол. Ми його ж називаємо обманщиком, хитрецем лукавим і так далі. А в даному випадку мова йде не про лукавого. І знову таки, у цьому перекладі, у П Ц К П дві тисячі двадцять третього року, це, це слово викинуто зовсім. Ну, важко перекласти, не зрозуміло, значить ми його признаємо. А це пропозиція. Всехитрець, якщо брати церковнослов'янський словник Григорія Дяченка, то там всезнаючий, всевідаючий, всепередбачаючий, всеіскусний. От декілька таких варіантів. От така от, то що тих панегіриків вважається. Наступну сторіночку. Так. Тут <laughs> ще цікавіше, буде глас п'ятий. Плотію оболвся, як уже на удіця льщені. Удіця можна не перекладати. Що ми називаємо? Удочка. Так? Ну, але тут розуміння таке. До речі, переклад хороший. Тобто я винний доторкнувся. Покрився тілом, як гачок принадою. Так, оце ж, ну, щоб зловити, впіймати здобич, то на гачок там надягається принадою. Ну, оце є оті панегірики, такі от смислові, такі цікаві слова, які використовував Іоанн Дамаскін, і, ну, їх покидати просто так, ну, не, не можна. Тому я, третього варіанту нема, воно, воно є, воно прикладене, воно нормально співається. Ось тут слово круг, небесного круга. Круг мається на увазі не коло, не як не коло, а звіт, небесний звіт. Якщо ми візьмемо Біблію, будемо читати про створення світу, то небесний звіт, небосвод, так скажемо. Тому от такі помилки, бо хто їх, їх треба над ними працювати, їх треба, ну, знаходити. Йдемо далі. В степенних другого і восьмого гласу. Ступеневі. Ступеневі. Ступеневі другого і восьмого гласу не відповідають зовсім, ну не ті слова. Не ті слова. Оце в нас буде як в тріоді, не в тріоді, а в октоїху, тому що я писав у П Ц К П дві тисячі двадцять третього року. От, а це на церковнослов'янській мові, ну а це вже, мабуть, пропозиція. Так. Можете бачити, що не відповідають. На небо пущаю очі мого серця, тобі спас. А тут на небо зводжу очі мої, будь щедрий до мене, щоб я жив для тебе. Нема тут таких слів. І далі. Помилуй нас согрішаючих. Ну, дивіться самі, не буду перечитувати. Це в другому гласі. Не ті слова у степеневих. І у восьмому. У восьмому, у восьмому гласі та сама історія. Історія, вони взагалі взяли четвертого гласу. Це текст четвертого гласу, а не восьмого. Опечатка, опечатка. Я ж не з критикою, я з тим, що ми маємо знаходити ці речі. Багато, дуже багато. То я ж...
Це якраз
От буде зараз тема отця Василія.
те, що ви казали, якщо нема з чим порівнювати, наприклад, слов'янською і українською, для того священник, який зразу починає з української мови, то йому, звичайно, це нормально, нормально, все
Все влаштовує. Влаштовує. Так, так. Я про те й кажу, тому не сприймайте це як критику. Я задаю вектор такий, щоб не, не критикувати, не висміювати. Грандіозна робота зроблена. Не треба ту дідушку Філарета там принижувати. Він стільки переклав тих книжок, що ой-ой-ой, ну не вистачає на все часу, десь застосований Google переклад. Тобто для того ми стараємося з вами, намагаємося. Оце по тих таких помилках. Далі. Що мене ще турбує? Вислів мене турбує. Вислів. Зараз, щоб не, не це. Ладно, на, на пам'ять. Мене турбує наступний вислів. Різдво твоє, Богородице Діво, там величає. Тільки в тропарі Різдву Богородиці це, ці слова будуть відповідати змісту. Народження, твоє народження, Свята Богородиця, там принесло нам радість. В інших випадках, в церковно-слов'янській мові там з великої букви написано, я не знаю, воно і, воно і так не завжди зрозуміло було. А далі я... Перегорніть мені наступну сторіночку. А о, це приклад. Це притик, приклад. Приклад того. О восстанні Рождества Твоєго. Мова ж йде про, е, про, про народженого Спасителя. І про те переклад. Бо воскрес народжений тобою. Прекрасний переклад. Прекрасно. Це вже переклад останнього видання, така червона книжечка. Ми придбали. Дуже, дуже. Ну, підходить мені прекрасно. А в інших випадках так і залишили Різдва Твого. Воно не зрозуміло. І наступну сторіночку. По, по, по догматиках. В догматиках так само. Хто не воспоє твого пречистого Рождества? Про кого мова йде? Про народженого Господа. Хто не прославить твоє пречисте Різдво? Ну, для мене, наприклад, може я придираюсь, може, може ви щось скажете толковіше, але мені це, ці слова, вони мене викидають на те, що ми говоримо про Різдво самої Богородиці, а мова має йти про народженого тобою пречистого. Народженого тобою. Наступна сторіночка. Це в, багать... це в догматиках, е, по-моєму, третього, шостого і сьомого гласів. В сьомому те саме. І чудеся Рождества твого сказати язик не може. І чудо Різдва твого. І чудо народження тобою. Ну, от такі речі. Я, я не критикую. Не критикую, але кажу, над чим я працював. Наступна сторіночка. <laughs> А це я виписав. В Октоїху е, оці слова, що йдуть, Різдво, Різдво твоє, Різдво твоє, вони не так вже їх багато. От в першому гласі найбільше, іменно в Богородичному каноні, ну, а там далі є і в Богородичних Воскресному каноні. Не так багато, не так багато. Але над ними сісти, попрацювати, в принципі, можна подавати на, на затвердження, на пояснення. От така от ситуація. Так.
Да, третього, шостого, сьомого. Е, можна наступне. <laughs> Трудні слова. Я не знаток грецької мови, але недавно я мав розмову, та й сам трошки поспостерігав. Ну, знатоки хай мені допоможуть, хай мені розкажуть. Знаєте, що зараз багато питань йде про слово «раб Божий». От так, хай пані Марина скаже, раб так має звучати на грецькій мові?
Чесно кажучи, не впевнена.
Ну, от я, це треба буде теж питання підняти. Є, як читається правильно? Дуло.
Склавус.
Дулос.
Дуло. От, воно, бачите як? Як співробітник. Як співробітник. То я, почекайте, до чого, чому я це, чому я це питання підняв? І так, слово раб Божий, раба Божа багатьох бентежить. Не, не подобається теперішньому мові.
У теперішній молоді. У нас, нас воно не відмовляє.
Не подобається, да, воно нам нормально все. Я собі думаю, чи це переклад, чи це трошки зміна відбулася. Я спробував сам розібратися, ну мені важкувато, як, як не знатоку грецької мови, тому я це виношу на таке на розгляд загальний, щоб ми могли з вами дійсно докопатися, дошукати. Бо ніхто, в принципі, в цьому перекладі не хоче вникати глибоко, але я точно знаю, що раб має бути звучати як отак.
Греко- Греко-католиків перекладають як слуга. І дуже часто в них вживається саме слуга.
Слуга, слуга, слуга Божий, так. Я до чого веду?
Ну, вона не співробітник, то
Я до чого, я до чого веду? Знаєте, що можна було взяти? Це коли Архангел Гавриїл благовістить Пресвятій Діві Марії про народження, і в кінці вона буде, вона так і скаже: ось я раба Господня. Тобто, от в даному випадку я раба Господня, от воно звучить, ну, інше, і по-іншому не скажеш. Слуга Господня, там, да, виконую твою волю. Тому, можливо, і раб Божий, там не, не треба спішити його заміняти, не треба. Але до чого я веду? Мене, наприклад, радуйся, невесто не невестная, невісто не невісна. Мене оце чогось бентежить. Ну, не всіх. Я теж це питання піднімаю. Не всіх. Перекласти, я не знаю. Я пробував там, не невісна я, варіанти, без невісна, Бога невісна, Бога наречена. Ну, можна підібрати, але не невісна я не перекладеш ніяк.
Діво чиста дуже ча- часто вважається, особливо в акафісті.
В акафісті.
Що в одному пише діво невісна, а в другому діво чиста.
Я акафісти теж передивлявся і в перекладах греко-католицьких. Була ж субота акафіст. Так? І от треба співати, і є. Я що своїм хористам зробив? Признаюся. Може, і не найду ту, не, мабуть, я її не взяв. Не взяв. Що я зробив? Я останнє оце, оце речення «Радуйся, невісто, не невісної» замінив словами, яким Архангел Гавриїл привітав Діву Марію. Радуйся, благодатна Господь з тобою. Все. Ну, такий вихід. Мені, мені він ліг на серце. Милозвучно, і ми ну, не спотворили нічого, ми, не, ми взяли слова з Євангелія. Тобто, ну, автор, я говорив вам про авторів, да, що вони використовували ті панегірики, ті такі високопарні слова, да, вони, на, в оригіналі воно невеста, не невеста, мабуть, звучить красиво на, на, на грецькій мові. А якщо в нас воно не виходить, то чого не використати ті слова, які Архангел Гавриїл вітав Пресвяту Діву Марію? Ну, на основі того, дивлячися, як слово раб Божий, слуга, цей співробітник Божий, залишили раб Божий. Ну, мабуть, таки взявши з Євангелія. Ну і останнє, вже, вже багато наговорив. Премудрость прості на слов'янській мові, так? На українській.
Премудрість прості.
Ну, небагато таких слів.
Прості. Так, на українській мові премудрість, встаньмо побожно. Хіба в церкві можна стояти не побожно? Можна. Згідний. Навіть дуже можна. Навіть дуже можна. Навіть дуже можна. Згідно, я дякую, знаєте, ви от такою, таким сприйняттям, такою реакцією ви допомагаєте. Мені вже подобається наша тема і наше обговорення. Вже подобається. Вернулися назад. По, по перекладу, згідно словника Григорія Дяченка, знайшов спеціально це слово прості, перекладається отак. Вставши, стоячи прямо. Тому
Може, може ще випростити, ну це таке воно.
<laughs> не треба боятися слова «встаньте». Як починається всенічна, яку розпочинає диякон чи протодиякон? Встаньте! Встаньте! Люди сиділи, чекали початку служби. Так само і тут, напевно, на службі хтось там собі присів, і, і слово «премудрість», слово «премудрість», як буде зараз премудрість, будуть зараз божественні слова, ну сиділи, дрімали, встаньте. Тому я і дивився я у служебник, що, що робив переклад екзарх наш, місія робила, там немає побожного. Премудрість, встаньмо, встаньмо або встаньмо. Воно мені так підходить. Ну, це така загальна картинка труднощів, дуже така обмежена, поки на все, на все сили не вистачить. Треба, да, ми трошки більше півроку, більше півроку.
Ми, бо ми ще рік не працюємо, ще не всі служби вивчили.
Відносно трудних слів, от ми говоримо раб Божий. Є в нас практика владика Гавриїл нашій парафії рекомендував, що так вживати не раб Божий, а має бути.
Гарно звучить, ну як
Оскільки ми врахуємо це, і я скажу, що я в себе на парафії це завів, в мене всі звикли, всі діти Божі. Дуже гарно воно звучить.
і цей варіант можна розглядати, можна, можна подумувати.
Залежно від контексту, тому що є різні контексти.
Да. Слово лестниця теж, зачеплю це слово. Ліствиця, зачеплю це слово. Так воно є. Воно в Вікіпедії відкрите, воно є. Я, я боровся з цим словом, я протестував. А коли я зайшов, ліствиця, написано, що устарівше слово означає драбинка. Тобто, ну, там не треба придумувати, що Іоанн, преподобний Іоанн Драбинник. Ліствичник, нормально, нормально. Але от по контексту, як тільки що підказав пан Андрій, в деяких моментах, особливо в тому самому Акафісту Пресвятої Богородиці, можна сказати, краще сказати, сходинки. Там особливо в контексті йде, що ліствиця, лестниця, яка з'єднала небо, сходинки, які, які з'єднали небо і землею. Сходинки нормально підходять по контексту.
Або, або схожі.
Ну так і так, от, от, от такі речі.
Це знаєте, це із, із ми, ми служимо, я це українською мовою слов'янською. Ну і все. Радуйся, невіста, невіста. І от була така історія, що на храм, на храму стали акафіст, старший священник до мене підходить, потім після кінця себе каже: Тайська, ти скорбив Богородицю. Яким образом я скорбив Богородицю? Каже, ти весь акафіст сказав, радуйся, невеста, ненависна я. Тобто воно на, на слух воно, воно, воно не знаєте, воно може чутися як
То так чулося, так чуло. То я про це й кажу.
Оце йому так не, не,
ненависть.
Мені так, мені так чується, я так запропонував.
не, не,
Ну, треба чітко говорити, не ненависть.
А в нас, нас, у нас є на, на зв'язку отець Іов. Він каже, що йому ці слова, наприклад, нормально заходять, невіста на невісту. Нормально. Тому от, а я, а я от
Я можу щось сказати.
У нас потім обговорення.
запропонував на такий от, на такий варіант. Взяти з Євангелія слова.
Слово.
щось махає рукою тоді.
Дайте слово.
Давайте.
Можна сказати?
Так.
Чуємо вас.
Чуєте, так? Дуже приємно. Отче, радий, що ви запросили мене, і Божої вам помочі в вашій роботі. І хочу сказати, що мені звучить нормально ненавісна, але насправді переклад був би не такий, тому що слово е, німфі, наречена, тобто ту, яку назвали, може, може звучати оце заперечена як незаручена, тобто та, яка не була приведена е, під вінець, а німфевте. Тут існує такий вираз в грецькій мові, вибачте, тут зараз відіб'ють куранти. Е, в грецькій мові існує, що жінка незаручена, і гінека анімфівте, тобто та, яка нікому не обіцяна, нікому не пообіцяна. Тому можна шукати варіантів багато. Ви за, затронули питання о востанні Рождества Твоєго. Я з вами згоден. Дійсно, в слов'янському перекладі можна е, зрозуміти, що це говориться про Христа. Але в оригіналі цього абсолютно немає. І в українському перекладі е, народжений тобою звучить набагато е, чіткіше і правильніше.
Дякую.
Тому що насправді український переклад більш чіткий.
Дякую, дякую.
Те, що ви казали на, на рахунок слова «встаньте», «орфі», це дійсно в оригіналі там немає ні побожно, ні уважно, там тільки слово «встаньте». Софія, Орфі, два слова грецькою мовою, тому що я кожну неділю служу грецькою мовою богослужіння.
Так, теж,
І слово, що ви сказали, ліствиця, це сходи. Клімакс перекладається, так він і називається, Іоанн Туклімакос, Іоанн Ліствичник, як ми говоримо, слов'янська калька, але е, він написав твір, який називається «Сходи», тому що кожна його, це не драбина, драбина має інше, <laughs> інше слово, а сходи, тобто по яких ти піднімаєшся на небо, двадцять сходів, вибачте.
щиро дякую, щиро дякую. Я дуже вдячний, дуже вдячний. Він підняв тільки що тему цікаву, заручена, так? Може, хтось з вас пам'ятає покійного владику Софронія. Софроній. Він у мене в, ще в семінарії, в, Києво, в Київській духовній семінарії, на перших класах викладав слов'янську мову. Це був, Господи помилуй, дай мені пам'яті, дев'яносто, дев'яносто другий, напевно, дев'яносто, ну, дев'яності роки, давайте, дев'яності роки, так скажемо. Він уже тоді, владика Софроній, казав, що я пропоную, я пропоную слова оці невести, не невести замінити чисто українською. Я їх запам'ятав. Радуйся, заручена без заручення. Це його варіант. Це не наречена.
А я, я пропонував не наречена.
Ну, таке.
Наречена, не наречена, не наречена.
Ну, це завдання для того, щоб працювати. О, і, і далі. Ну, якби, чи правильно ми робимо, що ми будемо ці всі речі розглядати і досліджувати? Правильно. Давайте я згадаю ще церковнослов'янський текст тропаря. Зараз. Внезапно суддя прийде. І його ж діяння обнажаться. Знаєте, так? А як воно звучало раніше? Напрасно. Дякую. Напрасно суддя прийде. Якщо те, якщо це слово залишити напрасно, в нашому розумінні, даремно. А тоді воно напрасно, це було якраз внезапно. Тобто, ну, міняється, багато чого міняється в нашому, да, несподівано.
Ну так. Так, от тому от такі речі, якщо навіть в слов'янській мові такі проходили зміни, змінювали, ну то ми тим більше маємо над цим працювати. Я дуже дякую за активну таку участь в обговоренні, особливо отцю Ю дякую, що підтримав. Я завдання пропозиції висловив.
Так, дякуємо, отче Олександре.